Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється ясне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий світ. Зараз, дітки, у нас заняття з художньої літератури. Послухайте загадку і відгадайте її. Хвалить його кожен, любить його кожен, і дня ми без нього прожити не можемо. Що це? Хлібчик.
Хліб.
Хлібчик. Так. Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання, яке написав Ігор Січовик. Оповідання називається «Хліб чи халва». А чи знаєте ви, що таке халва?
Сладость. Да?
Я да. Да.
Так, вірно, це такий східний десерт. Він відноситься, халва відноситься до солодощів. Виготовляють її з цукру, обсмажених горішків. Вона буває і арахісова, і горіхова, і соняшникова. І зараз я пропоную вам послухати оповіданнячко дуже уважно і роздивлятися картинки. Хліб чи халва? Дід Харитон попросив Михайлика принести з магазину хліба. Хлопчик швидко повернувся додому і каже: «Дідусю, я вам купив хліба, а собі халви. Я дуже люблю халву, а без хліба можна обійтись». День їв Михайлик халву, другий день їв Михайлик халву, а на третій день не витримав, підходить до дідуся і каже: «Дідусю Харитону, хочете, я віддам вам свою халву, а ви мені хоч шматочок хліба. Але ж ти, внучку, казав, що без хліба можна обійтись». Можна, зітхнув Михайлик, але не довше двох днів. Дітки, ви прослухали оповідання. Скажіть, будь ласка, хто є героями цього оповідання?
Дедушка і хлопчик.
Так, дідусь і хлопчик. Вірно. А як їх звали? То як звали дідуся?
Виктор
Дідусь Харитон. А як звали хлопчика? Не запам'ятали? Михайлик його звали. Дітки, скажіть, будь ласка, за чим послав дідусь хлопчика в магазин?
За хлібом.
Так, вірно, за хлібчиком.
За хлібом.
І що Михайлик купив? Тільки хлібчик?
Ні.
Ні, а що ще він купив?
Все.
Халву, вірно. А скільки ж днів їв Михайлик ту халву?
Три. Три.
Він їв два дні, а на третій день він вже не витримав і підійшов до дідуся.
Два. Два.
І що ж він попросив Михайлик у дідуся?
Хліба.
Так, хоч маленький шматочок хліба попросив, він готовий був віддати свою халву дідусеві, щоб той дав йому хоч маленький шматочок хлібчика.
Хліба.
А що ж відповів дідусь, коли прийшов хлопчик з таким проханням до нього? Що ти ж казав, що без хліба можна обійтись. Дітки, а чи можна обійтись без хліба?
Ні. Ні.
Ні, не можна, вірно, дітки. Адже ми їмо хлібчик щодня і на сніданок, і на обід, і вечерю, але він нам ніколи не набридає, тому що хліб – це така унікальна і смачна їжа, яка дає нам сили, енергію. В народі кажуть, хліб всьому голова. Треба дорожити хлібом скрізь і завжди. Хліб на столі – це велика радість для усіх-усіх людей. Зараз, дітки, я вам пропоную послухати ще віршик. Цей віршик написала Марія Чепурна. Вона написала дуже цікавий віршик, він називається «Окрайчик». Послухайте, будь ласка, цей віршик, ми його з вами спробуємо вивчити на пам'ять. <clears throat> Мама з полечка прийшла і гостинець принесла. В полі зайчик чеберяв, нам окрайчик передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Дітки, послухайте ще раз цей віршик. Мама з полечка прийшла і гостинець принесла. В полі зайчик чеберяв, нам окрайчик передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Дітки, чи знаєте ви, що таке окрайчик? Що таке окрайчик?
Бабушка.
Так, правильно, окрайчик – це краєчок хлібчика, горбушка, вірно. А як це, дітки, зайчик чеберяв? Це як? Як це зайчик чеберяв? Це значить, швиденько бігав. А звідки прийшла мама?
Поля.
Так, мама прийшла з полечка, вірно.
Поля.
А що ж принесла мама?
Хліб.
О, так, гостинчик.
Кусочек хліба.
Мама принесла гостинчик. А хто цей гостинчик передав, дітки?
Зайчик.
Так, вірно, цей гостинчик передав зайчик. А що буде з тим, хто з'їсть окрайчик?
Він буде високо пригати і швидко бігати.
Так, молодець, Танюш, правильно. Буде бігать, наче зайчик, вірно. Давайте ми спробуємо разом з вами, користуючись картинками, повторити цей віршик. Мама з полечка прийшла. Повторюємо за мною. Мама з полечка прийшла.
Два,
І гостинець принесла.
три, чотири,
Принесла. В полі зайчик чеберяв.
три, Ой, зайчик чи буряк.
Чи? Так. Нам окрайчик передав.
Нам окрайчик передав.
Так. Хто до крихти з'їсть окрайчик?
То один шість окрайчик,
Хто до крихти з'їсть окрайчик,
окрайчик,
буде бігать, наче зайчик.
зайчик. Забігай нас зайчик.
Так, вірно. Так, дітки, я надішлю сьогодні вам презентацію, і ви, користуючись картинками, спробуйте вивчити цей віршик. Віршик називається «Окрайчик». Я впевнена, що ви зможете вивчити, тому що ви розумнички. Надсилайте мені відео, буду дуже рада його переглянути. Сьогодні ми з вами познайомилися з оповіданням «Хліб чи халва», а також з віршиком «Окрайчик». Я дякую вам всім за роботу на занятті, ви розумнички. Бажаю всім гарного дня, будьте здорові. До побачення, дітки!
До побачення.